Друзі, вітаю, в наявності є комплект Ц П Г, тобто поршневої групи, циліндра поршневої групи на М Т З, Ю М З, двигун Д двісті сорок, Д двісті сорок три та Д шістдесят п'ять. Це повний комплект. Що в комплект входить? Поршень, гільза, резиночки, стопорні, палець, комплект колець п'ятиканавочних. Є також на чотири канавки, ну, рекомендуємо вже ставити на з п'ятиканавочним поршнем. Особливість цього комплекту є якість його. Це супер якісні кольця, якість поршня, дивіться. В комплект входить чотири гільзи, чотири поршня, чотири пальця, комплект колець, стопора, резинки, все це входить в комплект. Ціна такого поршня комплекту сім з половиною тисяч. Можемо відправити новою поштою, оплата при отриманні. Всі контакти в шапці профілю.